Другий саміт миру по Україні може пройти до президентських виборів у США, які будуть у листопаді, ви це знаєте. Це глава МЗС Швейцарії. Ну, я, може, крамолу скажу, але Байдена не було на цьому саміті миру. До і перед президентськими виборами в США в листопаді йому буде ну зовсім не до саміту миру абсолютно. І сенсу їхати Китаю і Російській Федерації до перевиборів Трампа в Сполучених Штатів Америки ну немає ніякого сенсу. Ось немає ніякого сенсу. Який сенс домовлятися з людиною, яка завтра може втратити владу? Який сенс? Ну от ви поставте себе на місце. І ви би домовлялися з людиною, яка завтра може втратити владу. І що саме цікаве, я звертаю увагу, що ці всі домовленості на саміті миру, вони не є ратифікованими в Сполучених Штатах Америки. Тобто це означає, що наступний президент може від них відмовитися. От ми там кажемо, що ну, там не можна ні з ким підписувати, тому що там воно нічого не варто і від всіх домовленостей можуть відмовитись. Ви десь бачили взагалі країни, які не відмовляються від своїх домовленостей? Я особисто таких не знаю. Відмовляються всі від усього, якщо це шкодить інтересам. Тут проблема ж в тому політиків, що вони підтримували цей інтерес. Ну ви так само, хіба ви зберігаєте якісь контакти з людьми, якщо у вас немає потреби в цих людях? Ні. Тільки поки ви зберігаєте інтерес, контакт існує, якщо це не ваші там родичі, десь з родичами точно так само. Тому я не думаю, що це передбачення цілого голови Міністерства закордонних справ Швейцарії, що воно ліквідне і валідне. Саміт може бути, може бути. Я не заперечую, може бути, але він нічого не дасть. От рівно як оцей саміт, уже деякі держави навіть відкликають свої підписи під фінальним комюніке, чи як воно там, це фінальна їхня фіналізація, вже підписи відкликають. Не всі підписались, та ще й підписи відкликають. От з оцим самітом буде точно так само. Тільки перевибрані лідери можуть щось вирішувати. З лідерами, які втратили, втрачають, можуть втратити свою владу, свій ресурс і свою легітимність, ніхто нічого підписувати і домовлятись не буде. Напишіть, як ви вважаєте, чи дійсно можливий саміт і чи дійсно він дасть свої результати. Я вважаю, що саміт можливий, але толку з нього буде нуль. Ми тільки знову витратимо ресурси, кошти, побалаблакаємо, знову поговоримо про мечі, про голови дракона, приїде Дуда, всіх повеселить знанням «Властелина колец», і на тому все. А, ні, ну ще, може, з Італії там приїдуть і розкажуть, що вже завтра Путін, значить, здасться. Цирк. Цирк продовжується, на жаль.